Де ми є? Ми на арені. Це Львів, це місто Львів, це прекрасне місто. Нарешті сьогодні, 18 травня, погода така собі, якщо чесно. Але ми на арені. Що тут відбувається сьогодні? Дивіться в нашому супер випуску. Погнали!
Погода підвела сухо, мокро, сухо, мокро, сухо, мокро. І за це по морди, і ривки, і все пішло решта. По пізді, як би то сказати.
Наступний учасник на старті — представник міста Львів Роман Дебеляк, і я хочу почути трибуну.
Її знімає, не мене, має же собі дівчину, яка в тебе на початку кадра стоїть.
Це вже якісь ревнощі починаються.
Та й похуй.
Наступний учасник на старті Дмитро Зеленко.
Юра перша добре прийшов.
Так, все правильно, це місто Львів, і тут треба вашої підтримки.
Я до, розумієш, я до тачі отако, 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 заїжджаю в тач.
Зараз знову буде мокро, почекай.
Таке часто буває, що так погода впливає, і от ви... Добре, що ви зараз у Львові, ви самі ж з Львова, відповідно.
Ну, да.
А якщо так їдете в Київ, в Одесу, там, чи в Хмельницький, чи ще кудись.
Ну, це просто зміна локації, а так то фактор на дріфт впливають одні й ті самі там. Машина, технічна сторона, ти як пілот, настрій, там свої моменти якісь, і третє, ну, покриття, там, асфальт, бруківка, погодні умови і тому подібне. Ну, то багато факторів впливає, не тільки там твоє, як ти вмієш їздити. Сухо-мокро. Типу, і навіть в мене не так сухо-мокро, як типа зацеп трошки, і зацеп прям цемент. І ти, типу, їдеш, їдеш, та машина зразу ривком ускоряється, ти не встигаєш, тут знову вона замедлюється, і ти не встигаєш за машиною працювати на рулі через зацеп.
І як зараз по думках, пройшли кваліфікацію чи ні?
Подивимося. Думаю, що якщо пройшли десь в останні місця, якщо пройшли. А так, ну, будемо бачити.
Що вічно крутиться, вічно скрипить, але працює все рівно в твоїй машині.
Вся машина.
Дорого було складати всю машину?
Якщо в два етапи, то не дуже дорого. Ну, бюджет загальний десь під 25.
Без чого неможливий дрифт на автомобілі? Це є підготовлений автомобіль, ручник, виворот, локація чи ЛСД.
Гроші. Просто гроші. Будуть гроші, будуть і запчастини, і дріфти, і стабільні дріфти, і то все настроюється тільки через гроші. Нема грошей, є пиво. За пиво друзі теж поможуть побудувати.
Що в тебе відвалювалось завжди на або періодично, що в тебе могло відвалитись на повному ходу?
Лак. <laughs> Малярів беру з собою, щоб їх серце хапало, як лак відвалюється. Сьогодні замок багажника відвалився. На стяжки поставили люкс.
Він на бистросйомі.
Ні, на стяжки. Металевий повністю.
Тепер на бистросйомі.
Все одно поправили, як має бути, щоб можна було повноцінно користуватися кожен день. Машина сліпер взагалі. Це є машина, яка їздить по місту, в разі би, якщо основа пішла на сервіс. І так вирішив поїхати на змагання, показати, що воно може. Показати свіжий лак, свіжу фарбу, там флейків, ой, 5 грамів флейків.
Головне, щоб свіжий лак ніхто з конкурентів не любив поправити, як завжди.
Ну, якщо люблять поправити, це перший крок до пластмасової дубці. Якщо поправлять, ну, я буду намагатись.
Я просто хочу показати, що дрифт дуже дорога штука.
Будь чи
І от того все було забито резиною повністю.
підверх. Якщо буде погода дощ, тобто шини не стираються, відповідно економія. Коли ти їдеш в суху погоду, ти вже за шини не думаєш. Максимум за їхній тиск. Все.
Рухаємося далі по кваліфікації.
Ми нові не зібрали перші.
Наступний учасник з міста Одеса Артур Ялама.
Як тебе звати, звідки ти приїхав?
Артем, мене звати Артем, і я з міста Київ.
Дорого підготувати такий автомобіль для професійного дрифта?
Це не професійний дрифт, це класом нижче, це аматорський дрифт. Він наразі єдиний в Україні. Таке авто буде коштувати в районі тисяч 20 підготувати з покупкою самої машини. Але це авто не є сильно конкурентноздібним. Наприклад, авто, які вже доволі швидкі, вони там ідуть з бюджетом в 50 плюс тисяч доларів.
На даний момент можна сказати, що це є вже професійно, ти займаєшся цим. Як почалось взагалі твоє знайомство з дрифтом і як відреагували твої близькі?
Ну, мене взагалі познайомила з дрифтом саме моя старша сестра Катя, їй привіт передаю. Зводила мене на івент в 19-му році, і тоді я просто захворів і все. Потім не було довго можливості побудувати будь-який корч, і вийшло так, що ми купили донора, відрізали від нього передню частину авто і задню, і в нас залишилось мотор з коробкою і кузов. І ми його підготували під дрифт, і, в принципі, тому вийшло відносно так дешево для такої машини.
Дівчина маєш?
Да.
Як реагує на те, що стільки часу проводиш в гаражі на тренуваннях?
Позитивно, вона дуже часто зі мною. В цей раз вона, на жаль, не змогла поїхати, але ментально вона зі мною тут.
Територія площадка.
Що для тебе ідеальний дрифт, враховуючи таку погоду і те, що це твої перші змагання, вірно?
Так, перше змагання.
Що от для тебе означає от ідеальний проїзд і ідеальний дрифт?
Таку погоду. Блін, дуже тяжко. Напевно, хотіли б стабільніше, щоб було або сухо, або мокро. Бо коли сухо мокро, ти їдеш там повний газ, потім мокро, і треба робити дуже багато всяких екшенів, щоб спасти себе. Та. Тому хотілося, щоб було стабільне покриття. Або таке, або таке.
А зараз більш важливіше саме емоційний якийсь стан і себе тримати на контролі, чи все ж таки вдало підготовлена машина?
І то, і то, обов'язково. Машина в першу чергу і сам стан в другу чергу. Тому що люди нервуються, роблять дурні помилки і цей.
Добре, а без чого не буде професійного дрифта? Без локації, без підготовленої машини в плані там вивороту, чи ручника, чи ЛСД?
Блін, я думаю, що і без того, і без того. Чому тут ЛСД я не поняв, але менше з тим, добре. Я проігнорував ЛСД питання, та.
Всі дуже часто так ігнорують, того що всі переважно бухають, а не нюхають.
То може буде так.
Зараз ми в місті Львові. І яким би чином ти не проїхав, нуль, рівно, прямо, повний газ. Тобі не потрібно їхати ще 1000 кілометрів без настрою.
Я нагадаю, це просто говорить власник автосервісу, і ви випуск перед тим можете переглянути ще раз.
Все чітко. Їдемо, full throttle.
На даний момент важливіше інструкція, за якою тобі тренер сказав, що потрібно їхати, чи все ж таки настрій і розрахунок на машину?
Думаю, мінімум потужність, не на 160 силах, але та їхати кайфувати вообще від цього всього. Просто кайфувати.
На цьому хіба пускають дріфтити?
Да.
Дорого підготувати таку машину?
Таку, та десь в районі 20, я думаю.
Що вічно крутиться, скрипить, але працює у вашій машині?
Редуктор.
АСМР з дирочкою легенькою. Звідки ви приїхали?
З Києва.
Що для вас взагалі ідеальний дрифт, не враховуючи от львівську погоду сухо-мокро?
Перемогти?
А якісь емоції, можливо, підготовчий процес вам подобається, чи, власне, ви тільки за перемогою?
Ну, прийняти участь і за перемогу, звісно. Ну, ми молода команда в Україні взагалі і представляємо київський дріфт.
Добре.
Далі нема.
То ви механік цих трьох машин?
Так.
Чи...
Це ми команда будуємо їх, обслуговуємо і.
Добре. А за вчорашнє тренування, за сьогодні ніяких казусних моментів не ставалось?
Ні, тут, слава Богу, без нарікань.
Трішки порозказуйте про ваш автомобіль, що ви... Тут якісь, можливо, ще фішки є додаткові, можливо, ви доставили щось, що є у вас, але немає в інших автомобілях дрифтових.
Воно все то саме, що і у всіх машинах дрифтових. Тот самий мотор 3 літра, звичайний, доставлений компресор від вага. Все, додали чуть сил, поставили лінк мозги, хорошу проводку і все, настроїли і поїхали. Пробуємо. Далі все залежить вже від пілота.
На старті наступний учасник з міста Львів Олег Бурий. Команда West Workshop.
Мене звати Олег, ми з міста Львів, представляємо команду West Workshop.
Скільки ти часу займаєшся дрифтом професійно?
Перші свої змагання я їхав, знову ж таки, тут у Львові на Бітлуку, це був 21 рік.
А як ти зрозумів оцей перехідний момент, що ти вже професійний пілот, а не просто от крутиш бублики на площадці? Чи такого ніколи не було?
Ну, ми професіонали-аматори, це не є повністю професійний дріфт. То як зрозумів, в 2020 році я купив машину, першу М3, почав кататися і стало получатися, та й поїхали на змагання.
Як ви от відноситесь до людей, які от катають стрітуху, і вони говорять, що вони от <clears throat> дріфтери, а потім приїжджає поліція і сварить переважно вас, а не їх? Бо їх не знаходять, а вас так.
На рахунок стрітовиків це не ок, <laughs> це стрьом. <laughs> Ну, бо вони ламають нашу репутацію.
Що в тебе бувало таке, що відривалось на повному ходу?
На повному ходу. То от вчора полуовісь відірвалася. На постановці дав клача і пішла спати полуось.
А де ти клеча, це що означає?
Образно вижати сцеплення, коли тримаєш газ.
А що може не працювати в машині, що ти далі продовжуєш рух?
Що може не працювати?
Так.
Та вентилятор може не працювати, продовжиш рух. Не знаю, якийсь один циліндр <laughs> може не працювати, продовжиш рух. Скло під, ну, образно, щотки, по барабану.
Отож, гума спалена, дим розвіявся, пілоти закінчили свої змагання і боком помчались до наступних підготовок. Тому до зустрічі!